Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий промисловий професійний пилосос від компанії Bosch, а саме модель GAS 35 L SFC. Постачається він у картонній коробці, яку ми вже відкрили, і бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас ідуть щітки гумові, для того, щоб була можливість працювати з вологою. Відповідно, їх можна замінити замість класичних щіток на лапці самого інструменту. Лапка також, до речі, йде в комплекті. Окрім того, у нас йдуть металеві подовжувальні патрубки, шланг, два типи мішків з тканинного матеріалу та з поліетилену. Також у нас йдуть кріплення, котрі нам допомагають зберігати інструмент в зібраному стані. Тобто на них можна закріпити мережевий кабель та шланг. Встановлюються вони з обох боків. Є в нас кутова насадка в комплекті, щільова, насадка під'єднання пилососу та, звісно, сам інструмент з фільтром в комплекті. Отже, друзі, розглянувши постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1380 Вт, клас пилу L та М. Обсяг контейнеру при заповненні рідиною 19,2 літри. Загальний обсяг контейнеру 35 літрів. Поверхня фільтра 6150 квадратних сантиметрів. Габарити інструменту 515 на 450 на 575 мм. Вага інструменту 12,2 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого пилососу і почнемо з його корпусу. По-перше, на верхній частині ми бачимо пласку основу, котра ще й у нас рельєфна. Це зроблено для того, щоб ви могли поставити зверху системи зберігання від компанії Bosch Sortimo L-Box. Також є защіпки, відповідно, ви можете зробити з пилососа зручний візок для зберігання та транспортування інструменту. Є в нас з верхнього боку також додаткове руків'я, котре призначене для зручного транспортування пилососу. І для транспортування безпосередньо під час роботи у нас, звісно, присутня колісна база, котра з переднього боку має менші колеса, з заднього боку більші колеса. Це зроблено для того, щоб пилосос міг зручно слідувати за вами безпосередньо під час роботи. Тобто він дуже добре повертається. Далі, друзі, ви вже знаєте з комплектації, що у нас широкий асортимент приладдя до пилососу, тобто не проблемою для нас стануть і якісь вузькі отвори, де треба попилососити, не проблемою стане і підключення інструменту. До речі, даний пилосос може працювати одразу в парі з інструментом, в режимі роботи з інструментом. Відповідно, він вмикається тоді, коли вмикається сам інструмент, або може працювати самостійно. Є в нас місце для підключення інструменту з максимальною потужністю до 2,2 кВт.
Для того, щоб розібрати пилосос, достатньо зняти, відчепити дві защіпки, і ми одразу отримуємо доступ до внутрішнього контейнеру. Також, як ви бачите, тут у нас знаходиться повітряний фільтр. Проте, для того, щоб його очистити, він у нас знаходиться і в легкому доступі також з верхньої частини нашого пилососу. Відповідно, ми завжди можемо його вийняти та почистити у випадку такої необхідності. До речі, друзі, так як даний пилосос у нас працює з дрібнодисперсійним пилом, в нього присутня система напівавтоматичної очистки фільтра. Наприклад, коли у вас представлена ось ця насадка, вам достатньо натиснути на червоний важіль, у вас перекриється потік повітря і пилосос почне саме функцію очистки фільтра. Або просто, коли ви використовуєте іншу насадку, достатньо її притиснути рукою. Далі, друзі, як ви бачите, з заднього боку у нас присутнє місце під, знову ж таки, зберігання нашого приладдя для більшої зручності. Тобто ми не втратимо приладдя навіть під час інтенсивних тривалих робіт, адже воно, по суті, завжди буде в нас під рукою. Також, друзі, несумнівно, універсальності даному пилососу додає можливість працювати і з вологим брудом, тобто з рідинами, і з дрібнодисперсійним сухим пилом. Відповідно, якщо ми працюємо з вологим, ми використовуємо поліетиленовий мішок. Якщо з сухим пилом, то тканинний мішок. Далі, друзі, з приводу мережевого кабелю, бачите, що він у нас дуже товстий, відповідно пропускає високу потужність, а також захищений від зламу як в проблемних місцях, так і, по суті, сама товщина кабелю не викликає ніяких сумнівів. Друзі, як висновок, ми маємо великої ємкості потужний промисловий пилосос, котрий може працювати з класами L та M і з вологою. А на цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам компанії Instrumentarium UA. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.